Вітаю! Я Volodymyr Bondarenko. Ми продовжуємо нашу мандрівку у світ бази даних. Ми з вами досить довго вже працювали із пласкими базами даних, які містять лише одну таблицю. Ну, як бачимо, наша база даних, з якою ми працювали попереднього разу, вона дійсно містить лише одну таблицю. От. І інколи постає питання у учнів, а для чого нам багато таблиць? Ну, якщо ми відкриємо оцю таблицю і проаналізуємо її, то ми побачимо певні недоліки. Ну, наприклад, Німеччина. Ми ввели це слово декілька разів, а це означає, що це надлишок даних. Так само декілька разів ми використовуємо, наприклад, назву бренду. Ну, можливо, модель використовується один раз, от, але хочу зауважити, що навіть повторення року не так критичне, як те, що повторюється бренд, країна і вся інформація. Чому? Справа в тім, що текст, власне кажучи, він завжди містить більше, займає більше пам'яті, тобто він за об'ємом інформації більший, ніж число. Все це пов'язано із двійковим поданням даних. Текст кодується, кожен символ, щонайменше одним байтом, а якщо використовується, скажімо, Unicode, тоді два байти. От, тоді як число ціле можна подати одним байтом. Все ціле число можна подати одним байтом. Ну, знову ж таки, все залежить від того, які діапазони цілих чисел визначені. Ну, але зазвичай, наприклад, мові програмування C плюс плюс, один байт – це ціле число. От, або там, наприклад, два байти. Це вже велике ціле число. <clears throat> От. Два байти і для назви Peugeot вісім байтів. Тобто, ну, величезне число займає менше місця, ніж просто назва бренду. От. Тому, якщо нам і потрібно цю назву бренду зберігати, то варто її записати всього, всього-навсього десь один раз. А як же це зробити? І ось тут на допомогу приходять е, додаткові сутності. Сутність списку брендів, е, сутність е, країн.
Е, Сутність, наприклад, там е, назвемо якось трансмісію, тобто додаткові, е, додаткові ще будуть поля у нас. От. Тобто те, чого у переліку не так багато, ми можемо його записати в окрему табличку і використовувати. Власне кажучи, оці назви можна використовувати як таблицю довідник. Чесно кажучи, це не лише одна причина. Справа в тім, коли ми будемо доручати комусь набирати наші дані, то, ну, можливо, навіть використання таких от незначних змін, наприклад, літера І українською мовою виглядає так, як літера I англійською. А якщо ми напишемо Франція з українською І і Франція з англійською І, ну, хтось не знає, де знайти літеру І на клавіатурі українську, так, перемкнувся, швиденько ввів е, латиницею, і це вже будуть різні значення. Тобто запити наші спрацюють по-різному. Ну, точніше, неправильно вони взагалі спрацюють. І от щоб уникнути отаких речей, варто е, все-таки е, от назву країни, назву бренду записати один раз і використовувати їх як, ну, із е, окремих таблиць, як довідник, тобто не набирати їх вручну. І як же це можна зробити? От про це ми сьогодні з вами і поговоримо. Ну, по-перше, по-перше, мабуть, треба створити нову базу даних. Е, і є таке правило, що основна таблиця, основна інформація у базі даних, вона повинна бути створена і наповнена лише після того, як будуть створені і наповнені таблиці-довідники. Окей, ну давайте ми з вами почнемо цю роботу. Ми закриємо цю базу даних і створимо нову. Так, ми цю закриємо і створимо нову. І нехай ми назвемо її Євроавтівки, але реляційні. І, як я вже казав, нам потрібно спочатку створити таблиці-довідники. Давайте ми створимо таку таблицю. <clears throat> Є у нас така можливість імпортувати таблиці. Да? Я попередньо викачав, до речі, і імпорт, і експорт таблиць є, і імпорт таблиць є, так? Тобто за допомогою експорту я викачав таблицю у форматі comma separator value. От, і Е, Просто я буду деякі речі звідси брати, <coughs> підглядати, скажімо так. От. Е, Ну, наразі імпортувати нічого не буду. Е, Але створю таблицю. Створю таблицю М, і назву, наприклад, е, бренди. Е, Ну, традиційно у нас має бути е, I D бренду. І це має бути ключове поле з автоінкрементом бажано. Е, Ну, а далі м, просто бренд. Ой-ой-ой, нам не потрібно м, пусте поле. Е, Збережемо. От, і спробуємо ці бренди ввести. Ну, буду копіювати, щоб нічого м, не, скажімо так, н- не, не помилитися. Да? Е, Що я для цього зроблю? Я ось візьму цю табличку, оцю ось табличку і відсортую її. Е, Дані сортування. Відсортую за стовпцем B. І ось у мене <clears throat> всі бренди, які будуть у мене використані, вони в мене підряд. Тобто перший бренд B M W чи B M W. От. Ось я його вставлю. Додам іще е, наступний Fiat. І так далі. І ось я ці шість брендів набрав, які в мене там були. Більше брендів немає в цій таблиці. І ми можемо табличку зберегти. Е, Ну, давайте поміркуємо, які нам іще таблички потрібні. Е, У нас, як я вже казав, країни повторюються. Давайте ми це зробимо. Так. Створимо таблицю. Можна навіть навіть писати довідник брендів, довідник країн. Ну, нехай буде, буде вже так, країни. Е, Знову ж таки, I D. Ключове поле і назва країни. Просто країна. І так само, в такий самий спосіб е, сформуємо список країн. Хоча ми просто знаємо, там е, Німеччина, Франція, Італія, да, можна вручну набрати.
І таким чином у цих таблицях у нас вже є <clears throat> довідник відомих країн, довідник, довідник відомих брендів. І для того, щоб додати якусь країну, ну, наприклад, Сполучені Штати, да? Або там, хто у нас ще автівки випускає? Ну, Чехія, наприклад, да, випускає автівки. От. Ми її сюди додаємо. От. Це єдине місце, де ми можемо вказувати назву країни. І в інших таблицях ми назву країни не вказуємо, просто вибираємо цю назву із існуючого довідника. Ну, так само, як бренди, наприклад, можна додати Шкоду. Здається, так вона пишеться. Ну, якщо ми говоримо про автівки, то є також певні характеристики, які можуть повторюватися. Ну, наприклад, тип кузова, тип трансмісії, я вже згадував, так, е, тип двигуна, до речі. От. І можна оці всі речі, які повторюються, також винести у таблиці довідники. Зараз ми це і зробимо. Ось ми <clears throat> додали тип кузова. Бачимо всього-навсього два поля. Ключове поле, первинний ключ так званий, так, і перелік відповідний типу кузова. Так, не будемо. Не будемо це виносити. Те ж саме трансмісія. І так само енергоносій для двигуна. Бензин, дизель, гібрид. І от тепер, коли у нас таблиці довідники є, ми можемо створити е, таблицю основну, е, в якій буде, буде використовуватися інформація із цих таблиць. Ну, звичайно, що таблиці мають бути пов'язані, ми з вами розберемося, яким чином це зробити. Е, ну, створимо таблицю. Е, автівки. Ну, очевидно, що ключове поле має бути. І е, поїхали. Е, що ми маємо використати? Ну, очевидно, ми маємо використати е, назву бренду.
От. Але ми ж будемо звертатися до таблиці бренди, тому ми будемо звертатися за зовнішнім ключем. Тобто, що таке зовнішній ключ? Це якийсь ідентифікатор, який по типу відповідає первинному ключеві у цій таблиці. Ми знаємо, що первинний ключ завжди ціле число у нас, в даному випадку у нас ціле число з автоінкрементом. От. Тобто отут ми будемо вказувати, що ми будемо зберігати в основній таблиці не текст, а ціле число. Е, є отут така штучка, кнопочка. От. І ми можемо вказати, а звідки ми це візьмемо. Із таблиці бренди ми будемо е, звертатися до ай ді бренду. Додамо ще е, модель. От моделі у нас різні, е, тому залишимо текстом. Додамо ще поле. Е, країна-виробник. Знову ж таки, у нас є таблиця із списком країн, і тому ми вибираємо, що будемо використовувати ціле число як зовнішній ключ з покликанням на е, первинний ключ у тій таблиці, у якій України. Додаємо ще поле. Рік випуску. Ну, це у нас ціле число. Е, просто будемо вводити. Е, наступне поле. Об'єм двигуна. Давайте спробуємо апостроф використати. Хоча, ну, це не дуже гарна ідея, мабуть. Не люблю я такі речі. Все-таки нехай буде так, об'єм двигуна. Це у нас дробове число. Знову ж таки, ми його не будемо ні звідки брати. Будемо вписувати. Додамо ще поле, мабуть, потужність двигуна. Важлива. Тут ціле число. Додамо ще поле ціна. Так, нехай це буде ціле число. Також будемо тут в цій таблиці вводити дані. Так, ага, отут, отут, отак. Отак, не забудемо поставити позначку. От.
Додамо ще поле. І тут ми будемо використовувати тип кузова. Пам'ятаємо, що тип кузова це ми візьмемо з довідника. Це тому ціле число. Поставимо позначку, що ми будемо брати з іншої таблиці. От, ай ді. Додаємо тип трансмісії. Також це буде ціле число. Також це буде із таблиці довідника. І це буде трансмісія. <clears throat> Ну і, мабуть, нарешті тип енергоносія. І також це буде ціле число. Будемо брати із тип енергоносія і от ай ді. Ось така структура у нас є. Зверніть увагу, у нас у цій таблиці будуть використовуватися дані з інших таблиць, і оці ось позначки кажуть про те, що буде налагоджено зв'язок. Натиснемо кнопочку «Зберегти». От, і давайте спробуємо ввести хоч би одну автівку, подивимося, що там, одну-дві, подивимося, як воно все це виглядатиме і чи правильно воно виглядатиме. Відкриємо табличку, додаємо рядок. І от бачимо е, такі от е, цікаві речі. Тут у нас пусто, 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 пусто. Е, ну, давайте от бренд бі ем ве. Ну, оскільки ми сортували за цим брендом, то він, мабуть, перший буде е, у списку. Тому отут клікнемо і виберемо, що перший бренд. Модель. Модель у нас ікс три. Так і напишемо ікс три. Угу, перепрошую, ікс три. Країна. Е, ну, мабуть, Німеччина у нас перша країна, нехай буде один. Перевіримо. Там, здається, дві тисячі двадцять другий рік випуску. Е, так, об'єм двигуна у нас, перепрошую, де у нас отут два. Потужність сто вісімдесят чотири, ціна, ціна сорок п'ять тисяч. Угу. Е, тип кузова. Ну, нехай другий. Тип трансмісії, нехай перший. І е, отут також нехай перший. От.
Ось у нас є інформація, але вона, ну, чесно кажучи, для використання пересічною людиною дуже складна. Тому що, ну, треба пам'ятати, який це перший бренд, яка це перша країна, який це другий тип кузова. Не зовсім зручно. Виявляється, що ми можемо трошечки змінити структуру таблиці. Давайте ми це зробимо. Для чого? Для того, щоб спростити нам певну задачу. Отже, вибираємо таблиці, збереження таблиці, автівки, змінити. Ми якось не звертали увагу на оцю, на оцю ось колоночку, яка позначена таким рятівним колом. От рятівне коло – це якраз і є те рятівне коло <laughs> для того, хто буде вводити дані, хто буде переглядати ці дані. Справа в тім, що ми можемо поставити отут прапорець, позначку, про те, що оце рятівне коло буде шукати у оцій таблиці бренди поле з, таки, з такою самою назвою, яку ми вказали отут, і якщо знайде, воно підставить значення цього поля за ключем. Давайте спробуємо. Відкриємо автівки, і вже ми бачимо, що тут B M W. Спрацювало. Дуже важливо, щоб назва країни, поле з назвою країни, воно від... називалося країна, так як в цій таблиці. Щоб е, поле з назвою типу кузова, воно називалося тип кузова, так як в цій таблиці. Ну, давайте ми е, доведемо справу до кінця і позамінюємо оці ось числові значення на е, реальні значення із таблиць довідників. Е, знову повернемося до е, редагування структури. Е, як бачимо, от в даному випадку, коли ми всього-навсього тут поставили значок, у нас нічого не трапилося з автоінкрементом, це вже радує, тому погортаємо, погортаємо і, можливо, отут скрізь значки, позначки поставимо, і, можливо, у нас все спрацює. Відкриємо наші автівки і побачимо, що не все спрацювало. Ось отут одинички так вони і лишилися одиничками. Да? То, очевидно, щось у нас із, ну, давайте отак, да? Щось у нас отут із назвами, тип трансмісії чи тип енергії, щось не так. Давайте подивимося структуру. Тут просто називається трансмісія без будь-яких типів. Тому е, йдемо, вибираємо автівку, змінити. І отут з великої літери, перепрошую, українською.
Відкриємо. О, є, підставилось. О, є. Так само ми можемо зробити і з енергією. Треба тільки дізнатися, як там поле називається. Енергоносій просто. Відкриваємо збережені таблиці, автівки, змінюємо структуру. Тут просто енергоносій. І спробуємо переглянути. Інколи так, ось тут у нас можливо, да, при зміні структури можлива втрата даних, ну, але ми можемо це підремонтувати. Давайте ми спробуємо ввести інші дані. <clears throat> Далі у нас також, ні, давайте відсортуємо все-таки, чи скасуємо сортування. Так, Рено. Рено на другому місці, Рено Кліо. От, додамо ще один рядок. Виберемо, що це у нас Рено Кліо. Франція. Бачите, тепер із одного списку ми легко вибираємо не номер, а, власне кажучи, те значення, якого року випуску. двадцять другого, двигун один, це дві тисячі двадцять другий, двигун один літр, дев'яносто коней під капотом, ціна дев'ятнадцять п'ятсот. І це у нас хетчбек, механіка і, і гібрид. Зберігаємо. І ще раз хочу наголосити, що попри те, що ми бачимо з вами отут тексти, вони беруться насправді, оці тексти, і назва бренду, і назва країни, і тип кузова, і трансмісія, і енергоносій. Вони беруться із таблиць довідників. Насправді, у основній таблиці, яка називається автівки, на цьому місці зберігаються числа один, два, три і так далі. Тобто використовується зовнішній ключ, тобто посилання на первинний ключ у таблицях-довідниках. Ось так. Ну, вводити дані, дані не буду, це вже не дуже цікаво. А як же нам подивитися оті зв'язки? Чи можна їх побачити? Насправді їх можна побачити. Правда, вони так досить цікаво заховані. Спробуємо створити запит. І отут у нас є конструктор зв'язків, кнопочка. От. Конструктор зв'язків. Давайте ми натиснемо, і ми з вами побачимо оцю нашу основну таблицю, як вона пов'язана з таблицями-довідниками.
Тобто, коли ми створювали е, структуру таблиці і вказували, що звідки брати інформацію, от, подивіться, будь ласка, тип кузова пов'язаний із, е, це тип кузова отут, це зовнішній ключ, так? А ай ді кузова – це первинний ключ для таблиці тип кузова. От. Отут, наприклад, буде три. Ми звернемося до ай ді, знайдемо третій і подивимося, а що ж то за тип кузова був, перепрошую, що ж то за тип кузова був, у, я тут зв'язків наставив неправильних, самих на себе, ну, ми не будемо зберігати. Тобто знайдеться, який у списку тип кузова третій, і текст із відповідного запису буде підставлений от сюди, в цю табличку. Ну, насправді не в табличку, а у візуальне подання цієї таблиці, якщо ми використали отой прийом, поставили позначку в зоні рятувального кола. Я гадаю, на цьому можна поки що зупинитися, все інше ми у наступне, наступного разу розберемо. З вами був Volodymyr Bondarenko. Ми дякуємо пану Григорію Громку за те, що він створив отакий, отакий онлайновий застосунок, який допомагає нам знайомитися із реляційними базами даних. От ми першу реляційну базу даних створили, в якій аж шість таблиць задіяні, і вони пов'язані між собою. Дякую за увагу, до наступних зустрічей.